Дай Боже файного стійкого дня. Тримаємося, не опускаємо руки, не здаємося. Цими днями чув розмову одного старшого чоловіка <laughs> про їхнє підприємство, яке просто страшечно постраждало від війни, було зупинене, але тепер відновило свою роботу. І він каже, ну а що ми маємо робити? Так файно. Він каже, ну слухайте, ну так, виїхала частина значна наших працівників за кордон, але всі не виїдемо. Ну так, каже, багато хто звільнився, але всі не звільнимося. Ну так, багато хто знеохотився, але всі не можемо знеохотитися. Війна йде, нам треба боротися. І каже, слухайте, наше підприємство відновило свої потужності до, до, до такої міри, що ми, каже, на сьогодні використовуємо мегаватт електрики. Уявляєте, фантастика. Я й не знаю, скільки то, то дуже много. Знаю, що є кіловат, сто кіловатів, і хіба тут тисячу кіловатів або сто тисяч кіловатів. Не знаю, напишіть у коментарях, хто знає, скільки там мегаватт. Ну, звучить серйозно. У мене в хаті хіба двадцять кіловат з копійками, то це немало. Одним словом, і мене так то підбадьорило, слухайте, чого? Ну бо так, останні років п'ять у нас дуже нелегкі. Ми вже знаємо всі, знаємо декілька підприємств різних, в різних містах, в різних місцях, які просто перестали працювати, а, ін-, а, а деякі навіть перестали існувати. Ну, бо здалися, бо не витримали. І так приємно чути від старшого чоловіка, що, слухайте, ми не маємо шансу, шансу здаватися, бо якщо ми здамо, здамося, то, ну, то кінець. Якщо ми опускаємо руки, ну то все. Ну то заради чого воювати? Заради чого битися? Чому опиратися? На основі чого? Так файно. Я аж так плечі розправив, думаю собі так, що можу зробити сьогодні? Що можу зробити зараз? Так тішився, коли там вчора отець Михайло Францув, скажімо, із цього наїдку виставив відео, де там парафіяни із Драгова привезли голубці, які самі крутили перед тим довгий час. Знаєте, скільки це накрутити голубців там із тридцять, сорок, п'ятдесят кілограм рису. Потім самі приїхали на чолі з священником, самі порозкладали, позапаковували і все приготували для того, аби вже стерилізувати в автоклавах. Так файно, тобто спокійно, холоднокровно, ритмічно робимо те, ну, що в наших силах сьогодні. Робимо те, що маємо робити зараз. І, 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 і так важливо тепер, ну, не вдаватися в осуд тих людей, які виїхали з країни. Ну, виїхали, ну, виїхали. На їх Бог благословить. Не осуджувати тих, хто звільнився, чи тих, хто змінив роботу. Ну, ну трудно, слухайте.
Але натомість <clears throat> брати приклад від таких от старших людей і думати собі: добре, чудово, а в чому можу тривати я? У чому зараз можу витривати я задля перемоги, задля загального блага, задля спільного блага? Оце радше питання, яке буде більш зріле. Не буде дитячим: що, це не буду, все, мені набридло, все, кінець, все пропало. Ні, спокійно, холоднокровно. Так непросто, так нелегко. А коли було легко? А коли було просто? Ага. І тому спокійно, ще раз і ще раз братися за ту роботу, яку можу зробити сьогодні. Так стабільно, ритмічно, для того, щоб самому собі допомогти, найближчим допомогти, а в кінці кінців для того, аби допомагати всім, хто потребує, щоб наблизити перемогу, не втрачаючи надії. Перемога буде. Перемога буде точно. І тому, якщо ми боремося за неї, то приємно буде, коли вона настане, а вона настане, бути учасником перемоги. Ну, дай Боже. Тому берімо приклад з цього пана Івана, який давав свідчення. Не знаємо, до яких потужностей себе розкочегарюємо цими днями, до яких потужностей, але ритмічно, стабільно робімо те, що ми повинні робити. Спокійно, холоднокровно, не панікуючи. Лишім незрілим паніку, лишім паніку дітям, їм трошки треба. Лишім паніку тим, хто поки що, на жаль, не в змозі себе опанувати. А ми робимо те, що потрібно. Для того, щоб жити, для того, щоб благословляти і для того, щоб боротися за все, що варто боротьби в ім'я Боже. Майтеся файно, вистоїмо. Мир вам!